Поліцейський зупиняє автомобіль. Пане водій, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, через яку ви перевищили швидкість, причому таку причину, якої я раніше не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським, і коли я побачив, що ви переслідуєте мене, то подумав, що ви повертаєте її. Гарного вам дня, пане водій.
Розлучаються вовк і лисиця. Ведмідь суддя питає у вовка: чому ви з нею розлучаєтесь? Вовк: по-перше, вона руда. По-друге, хитра. По-третє, мені трьох поросят народила. Ведмідь до лисиці: що це за непорядок? Лисиця: по-перше, я не руда, а золота. По-друге, я не хитра, а розумна. І взагалі, якщо він нап'ється, як свиня, кого я йому народжувати маю?
Перший робочий день у патрульного. Поїхали разом з досвідченішим колегою до міста. По рації їм передали, що на вулиці Шевченка велике скупчення людей. Потрібно розібратись. Проїжджаючи однією із вулиць, вони побачили невеликий натовп. Новачок пригальмував, опустив скло і з криком «Ану, негайно розійшлися всі!» Ніхто не рушив з місця. Тоді він вийшов і вигукнув ще сильніше: «Я сказав всім розійтися!» Тут люди потихеньку почали розходитися, здивовано оглядаючись на нього. Гордо поліцейський сідає в машину і запитує: «Ну як я їх?» Досить непогано, особливо якщо врахувати, що то була автобусна зупинка.
Ведмідь втік із зоопарку, не можуть знайти. Нарешті дзвонить бабуля. Ой, до мене у двір ведмідь заліз і на дереві сидить. Приберіть його, мені страшно. Приїжджає чоловік з маленькою собачкою. Дає бабулі рушницю, показує на собачку і каже: бабуля, це кефірчик. Я зараз залізу наверх, струсану гілку, ведмідь звалиться, кефірчик схопить його за яйця і потягне в зоопарк. Добре, синку, а навіщо ж мені рушницю? Якщо замість ведмедя впаду я, стріляй в кефірчика.
На пляжі лежить красива жінка. Йде моряк. Я б до цієї гавані як пришвартувався. Жінка відмовила. Йде льотчик. На цей аеродром я б приземлився. Відмовила. Йде шофер. На цьому автодромі я б зробив кілька віражів. Дама погодилася, запросила його до себе додому, випили, повечеряли, лягли в ліжко. Водій засинає. А як же кілька віражів? Будить вона його. А я як вип'ю, за кермо не сідаю.
Учитель перевіряє домашнє завдання. Петя, ти чому не зробив уроки? Ногу вивихнув. Сідай два. Вася, а ти чому не готовий? Бабуся захворіла. Сідай два. Вовочка, а ти чому не зробив? Брат із зони повернувся. Годі мене братом лякати. Сідай три.
Бабуся приходить до гінеколога. Той її оглянув, жодних порушень не знайшов і питає: «А що вас, бабусю, турбує?» «Зуб, любий, болить у мене зуб». «А що ж ви раніше то не сказали? Ви ж бачили, де я дивився?» «А звідки я знаю, любий, що ти там шукаєш? Може, на корінь хотів подивитись?»
У Мерседес врізається Белаз. З мерса вискакує розлючений браток, біжить до Белазу, стрибає на підніжку, рвучко відкриває двері, а там сидить паруб'яга величезних розмірів. Ну, браток думає, що треба все-таки що-небудь зробити, і каже: «Мужик, у тебе ключ на 16 є?» А чоловік йому: «Ні, я до 32 пальцями закручую».
Чоловік подарував своєму синові на п'ятиріччя мобільний телефон. «Синку, якщо щось трапиться, дзвони, все владнаємо». На наступний день, не встигнувши зайти в офіс, секретарка: «Шеф, ваш син дзвонить». «Так, синку, що сталося?» «Тату, наша собака насрала на мамин улюблений килим. Що робити?» «Береш віник і совок, підмітаєш і в смітник. Зрозумів?» «Зрозумів. І більше по таких дрібницях не дзвони». Проходить 5 хвилин. «Шеф, ваш син знову дзвонить». «Так, синку, що сталося?» «Тату, до нас прийшов сусід. Вони з мамою закрилися у вашій спальні, і він знімає штани. Якщо він насре, я прибирати не буду».
Приходить молодий хлопець в аптеку. «Мені, будь ласка, один презерватив». Аптекар: «Тільки один?» «Так, я сьогодні до дівчини на вечерю йду». Трохи подумавши: «Хоч у неї сестричка теж нічого. Давайте два». Подумавши ще: «Загалом у неї і мама нічого. Давайте три». Увечері пішов до подруги, всю вечерю просидів червоний, як помідор, жодного слова не сказав. Після вечері подруга запитує: «Що з тобою сьогодні? Що ти мовчиш цілий вечір? Щось сталося?» Хлопець: «Та ні, я просто не знав, що твій тато аптекарем працює».